Так, добре, тоді далі у нас по плану Євротур. Що це за система? Дивіться, це дуже крута торгова система. Вона працює вже більше 6 років, та останні 6 років вона принесла прибутку більше 700%. І сигнали по цій торговій системі ми надаємо в нашому чаті. Він називається Greezly Trade. Я думаю, що всі, хто є на цьому заході, є в цьому чаті і бачать ці сигнали. Але, можливо, є якісь додаткові питання, то якщо у вас є питання, то ви просто підіймайте руку, то я вас спитаю. Отже, як користуватися цими сигналами? Дивіться, ці сигнали, вони формуються по аналізу моделі Price Action. І ці сигнали ми даємо у вигляді відкладених ордерів, а саме sell stop і buy stop. Краще по цій системі торгувати, відповідно, на терміналі MetaTrader 4. Ці сигнали ми даємо повністю з усіма параметрами: це stop-loss, take profit і, відповідно, ціна, по якій ми виставляємо цей відкладений ордер. Я знаю, що багато наших клієнтів вже тестують, хтось навіть торгує по цій системі, і вони бачать, що різну кількість сигналів ми даємо у різні дні. Це все, ну, скажімо так, специфіка цієї торгової системи, тобто якийсь день може бути один сигнал, якийсь день може бути два, три сигнали і так далі. Ця торгова система, вона підійде абсолютно любому трейдеру, любій людині. Ось, хто бажає заробляти, це, ну, я би сказав, це такий полупасив або навіть ну, повністю пасив. Тому що що від вас треба, це просто, коли прийшов сигнал до нашого чату, вам потрібно такі самі параметри виставити на своєму рахунку. Екран Дмитра не видно, тому що Дмитро його ще не включив. Дмитро зараз розповість і включить. Все добре, все в порядку. Дякую. Ось, і вам потрібно просто повторити цей сигнал, який ми даємо в своєму каналі. Повністю так само відкриваєте take profit і stop loss. Ще дуже великий плюс в тому, що зараз ринок дуже волатильний, да, і ми даємо ці сигнали по відкладеним ордерах, ми страхуємо себе від якихось там імпульсивних рішень. І також ми застраховані стоп-лосами. Максимальний ризик по цій торговій системі – це 20%. Ну, і середній прибуток, який можна отримати в місяць, ну, в середньому, це 5-6%. Але кожен для себе може використовувати прибуток і ризик по-різному. Чому? Тому що ми, наприклад, об'єми, які ми даємо в наших сигналах, вони розраховані на депозит 10 тисяч доларів. То, відповідно, від вашого депозиту ви можете збільшувати об'єми, можете зменшувати об'єми, або там, ну, і тим самим ви можете збільшити свій потенціальний прибуток, але так само і збільшити свій ризик. Стосовно мого екрана.
Зараз я вам покажу статистику за цей 2024 рік. Статистика досить цікава. Зараз я запущу її і включу демонстрацію екрану. Так.
Дім, ну, по Євротуру насправді дуже цікава інформація, тому що ми зараз дійсно бачимо сигнали і не всі розуміють, як ними користуватися. Тому це класно, що ти вирішив додати саме Євротур в нашу сьогоднішню бесіду. Ось.
Так, це я знаю, тому що я, ну, дуже часто йде мені запити від клієнтів, дуже багато вопросів, дуже багато інтересу до неї.
Я знаю, що ти сам її торгуєш активно.
Так. З чим торгую? Прослушав.
Ну, що ти сам торгуєш також, да, Євротур активно.
Ну, періодично так. То відкриваю такі самі угоди. Так, в мене мій екран видно. Зараз.
Видно, але там ми.
Да, все правильно. А тепер.
О, тепер да.
Так, це статистика на 10 тисяч доларів з початку року. Що ми можемо побачити? Прибуток ми отримали 5 552 долари 44 центів. Це трохи більше, ніж 50%. По прибутковим угодам у відсотках можемо побачити, що 72,51% це прибуткові угоди, і збиткові угоди у нас составляють 27,49%. Ось така шкала в нас за цей рік. Якщо брати по цифрам, це 422 угоди в профіту закрилось, 160 угод закрилося по збитку, по стоп-лосу. Ось, ще щось цікавого. По прибутку також можна відмітити, що 20 538 тисяч був прибуток, а збиток 15 013 тисяч, ну і у підсумок 5 550, 5 525 доларів 44 цента. Ось така статистика. Ще, до речі, можу додати, що цей тиждень був такий досить, досить гарний. У нас всі дні закривався профіт, окрім сьогоднішнього дня. Наскільки я знаю, сьогодні був стоп-лосс, навіть, можливо, два стоп-лоси. Ну і так само було сьогодні два профіта. Ось, можливо, у когось є питання по цій системі.
Слухай, поки всі соромляться питання задавати, давай я тобі озвучу.
Не такий цікавий євротур, як криптоманія, виходить.
Ні, дивись, давай тобі озвучу питання, які я від клієнтів чула. Що робити, якщо ми пропустили сигнал? От, наприклад, ввечері, а сигнал був вдень. Як діяти?
Ну, якщо сигнал був вдень, а ввечері вже побачили сигнал, то тут, скоріш за все, вже нічого не зробиш, тому що, скоріш за все, цей сигнал вже відпрацював. Тому що угоди достатньо швидко відпрацьовуються, це угоди intraday, вони впродовж дня закриваються. Якщо пропустив, то все, то тут тільки чекати наступного сигналу, наступної нагоди. Так, хто перший підняв руку, я не побачив. Ірина або Олег?
В мене коротке запитання.
Давайте, Ірина. Давайте.
Доброго вечора. А який рекомендований мінімальний депозит для торгівлі на Євротур?
Ну, дивіться, ми працюємо по цій системі і даємо безпосередньо об'єми, сигнали на депозит на 10 тисяч доларів. Якщо працювати з більшою сумою, то відповідно ви тут вже пропорційно свого депозиту збільшуєте просто об'єми. Якщо там працюєте з меншою сумою, то так само просто зменшуєте об'єми і все.
Угу. Тобто 5 тисяч теж можливо?
Так, просто об'єм відкриваєте, можете відкривати об'єм на 50% менший, якщо хочете, щоб ваш прибуток і ризик був пропорційний нашому прибутку і нашому ризику.
Угу. Дякую вам.
Да? Ігор, Том.
Я хотів запитати, можете більш детально розказати, як проходить відкриття угод?
Олег.
Я так бачив, виставляється buy stop і sell stop, так, одночасно.
Відкриття угод. Це дуже просто. А, до речі, да, я цього не розповів. Да, до речі, я цього не розповів, давайте розкажу. Дивіться, ви відкриваєте дві угоди, це buy stop і sell stop, відкладені ордери з певними параметрами, з певними цінами. І якщо відкривається у вас, наприклад, buy, да, ми бачимо, що ринок йде вгору, у нас відкривається buy, то ми відразу просто прибираємо sell stop, видаляємо цей відкладений ордер. І навпаки, якщо у нас відкривається угода на продаж, на sell, то ми відразу закриваємо, видаляємо ордер на купівлю, тобто buy stop. Ось і все, всі дії. Як відкривається? Ну, наприклад, є у нас ціна відкладеного ордера 1.10, там 3 нулі. Зараз у нас ціна 1.09 950. Ринок пішов вгору, дійшов до ціни 1.10 3 нулі, у нас відкрився buy. Ми видаляємо sell. І все, достатньо все просто. Тобто вам не потрібно витрачати час там на аналіз ринку, постійно слідкувати, там, коли він дійде до якоїсь ціни. Просто потрібно дивитися, ну, відкрити угоди і дивитися, коли вона відкриється.
Ось і все.
Дякую. Це іменно на саме простіше на МТ4, так?
Да.
В терміналі.
Так. І безпосередньо ці сигнали ми даємо на термінал МТ4. Ігор?
Дякую.
Та, вам дякую за запитання. Ігор? Том? Не чую, напевно. Так, питання від Дмитра. Зараз. А якщо я пропустив сигнал, дивлюсь, що угода ще не на ринку, то на відкаті ціна схожа угоду, і так можна кілька угод закрити в плюс, поки ціна рухається вгору. Ну, так, можна і так робити. Можна і так робити. А ну, давайте ще раз. Якщо... Ну, да, все правильно, можна і так робити, можна закривати і, відповідно, збільшувати свій профіт, збільшувати свій прибуток. На Libertex, так, на Libertex це також можна робити, але потрібно вам вже самостійно робити прорахунок об'ємів, які ви будете використовувати. Просто ми даємо сигнали, вони вже повністю прораховані, об'єми, take profit, стоп-лоси, і повністю адаптовані вже під МТ4.